Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І отож, ми приготували з вами салат імперський, пора його смакувати, а смакувати ми будемо разом з моїм колегою, хорошим другом Романом.
Привіт.
Привіт, Романе! Отож, будемо сьогодні смакувати. Давай почнемо, як то кажуть.
Угу.
Я тебе.
Дуже апетитно виглядає салат. Такий різнокольоровий, літній.
Угу. Це мій улюблений літній салат. Плюс він дуже корисний і ситний.
Угу. Вітамінів багато. І, і ситний завдяки, напевно, курці і сиру.
Так, звичайно, тут є і білок, і жири, і вуглеводи. Все, все, що потрібно бути в правильній тарілці кожної людини.
Угу.
Тут збалансоване, як то кажуть, харчування.
І плюс до того він презентабельний, тобто він такий кольоровий, його можна.
Е, так, його можна приготувати на будь-яке святкування або просто на пікнік, навіть на літній стіл. І давай будемо смакувати.
Угу.
Пробуй.
Смачний. Такий смак. Гірчиця, бачу, тут є.
Угу.
Така крупинками. Такий солонуватий, це, напевно, сир дає такий присмак.
Mm. Mm. Тому в нас і був такий соус солодкуватий, оскільки за рахунок того, що сир він солоний, достатньо солоний, плюс свіжі овочі і солодкий такий солодкуватий соус, знаєш, таку має ізюминку.
Угу.
Це ніби ізюминка, родзинка цієї страви, саме оцей солодкий соус, оскільки в більшістю таких салатів входить соєвий соус або так само на основі гірчиці або сметани, а в нас це більш такий корисніший, бо тут є мед, гірчиця і лимонний сік.
Угу.
Сік дає трошку таку кислинку, а мед дає таку солодковинку. Тому він такий, знаєш, збалансований за смаком.
Угу. А поєднання меду і гірчиці, наскільки воно так допустиме? Тобто це солодке, а гірчиця вона сама ж по собі гірка.
М-м- Так, але коли ми змішуємо ці інгредієнти, смак виходить кисло-солодкий.
Угу.
Такий, знаєш, кисло-солодкий соус.
Смачний, так.
Тобто він не переходить межу, він не дуже кислий і не настільки солодкий, щоб, знаєш, якось перебивати смак цього салату. Він якраз виходить таким, знаєш, збалансованим.
Ну, цей салат дійсно дає таку гармонію смаків. Тобто і кукуруза дає свій такий смак, і помідор, і огірок, сам салат, ну і сир, звичайно, з яйцем теж так воно, таке поєднання. Ну, смачно, смачно.
Ну, в цей салат я б рекомендувала таки брати сир Фавіта, як ви будете бачити в самому рецепті, оскільки він якнайкраще підходить для цього салату, оскільки він якраз є, має тут таку солоність і ніжну таку м'яку текстуру, яка збалансує смак вашого салату.
М, Смачний.
Угу. До речі, він реально збалансований і корисний, оскільки ми нічого не смажили, тобто нічого смаженого там з майонезом, з транжирами, нічого немає, тобто все корисне в збалансованому такому, знаєш, салаті, все, що потрібно є, плюс він ситний завдяки, ти казав, курці і самому сиру.
Угу.
Тому для такої ситної, але корисної вечері, для дівчат, які підтримують свою фігуру, буде дуже класно.
І хлопцям, які хочуть вразити свою дівчину.
Так, і приготувати цей салат на якусь романтичну вечерю.
Тим більше, я думаю, дівчина оцінить, оскільки його приготування теж є певні, напевно, такі складнощі з соусом, чи
Я б не сказала, що складності, просто
ну, пропорції мається на увазі додати, щоб не було там засолодке, засолоне, загірке.
ну, для того ми можемо використовувати наші смакові, знаєш, якісь певні якості, тому що можна спробувати, тому що справді можна більше там соку видавити, там більше меду додати, але на кожному етапі, спробувавши смак, можна, знаєш, додати будь-які нотки, можливо, більше гірчиці.
Ага.
Смаки в нас такі різні, знаєш, ми робимо більш таке класичне, аби підходило всім, але кожен може додати щось і зовсім інше.
Угу. Так, хтось любить одне.
Наприклад, додати ще цибулю, наприклад, салатну, синю. Ну, знаєш, тут, тут вже все за смаком. Я полюбляю класику. <laughs> Цей рецепт мені дістався від моєї мами, і, знаєш, я дуже люблю, знаєш, його готувати, тому що він справді презентабельний, він смачний, він корисний, і можна здивувати саме смаком своїх рідних, друзів, знайомих, тому що таких салатів мало.
Угу.
Тобто більшість все сфокусовано саме на соєвому соусі або якісь майонезні, а це такий, я б не сказала, що новітній, але такий, знаєш, цікавий та оригінальний салат, який підходить всім.
Оригінальний.
Тому це класна така альтернатива влітку, особливо коли не хочеться щось такого жирного, не хочеться якось пере,
Угу.
насичувати смаки, а тут все таке, знаєш, свіженьке, по-домашньому, корисне і класно. На мою думку, це дуже класний літній рецепт. Просто супер. Обов'язково спробуйте, обов'язково.
Насправді дуже смачний. Де ще можна застосувати цей салат? Можливо, до якихось страв, можливо, як там додаток до чогось.
В принципі, він самодостатній, як і основна якась страва, вечеря чи обід, але можна, наприклад, замінити курку, наприклад, рибою або забрати її, і це може бути прекрасний такий салатик до будь-якого гарніру.
Угу.
Печеної картоплі, чи запеченої риби, чи запеченого якогось стейку. Тому це також, знаєш, класно, тому що курку, інгредієнти можна як забрати, так і додати. Я не думаю, що це погіршить смак цієї страви, тому що я пробувала замість курки додати тунець консервований, і також виходить дуже смачно.
Угу.
Смак трошки відрізняється, але все одно дуже смачно і все одно корисно.
Це листя салату, таке, така асоціація з гамбургом. Це дуже таке, але...
Ну і плюс, якщо цей салат, йому треба трошки настоятись, буквально годинку часу, і можна також взяти будь-який свіжий хліб, так само спеціальні булочки для гамбургеру, і зробити такі сендвічі, підігріти на грилі.
Угу.
Буде дуже смачно, оскільки, в принципі, наповнення соковите, збалансоване, тому буде дуже смачно.
Ну супер. Насправді рекомендую всім спробувати приготувати і скуштувати. Дуже смачно.
Всім до зустрічі, па-па!
Пока.
Обов'язково приготуйте вдома.